Всім привіт! З вами Реальні тачки. І сьогодні в продажі самий максимальний Nissan Leaf в комплектації TEKNA. Сама максимальна TEKNA, чистий 2019 рік, оригінального пробігу 107 тисяч, весь в оригінальній фарбі. Є всі підтвердження з аукціону. Максимальне світло, мінімум швидкісних зарядок, soh 89%. Ось такий автомобіль, шкіряний салон. Зараз обійду, потім покажу вам більш детально по салону. В дуже гарному технічному стані, без жодних зауважень, сколів, царапин, музика Bose, Bose, хто як називає. Сліпі мертві зони, два ключі, безключовий доступ, підігрів керма, передніх, задніх сидінь, електроручник, навігаційна система, автоматичне затемнення дзеркала заднього огляду, Bose, килимки, гумові килимки передні, задні, сабвуфер, два зарядних пристрої, розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Будь-яка додаткова діагностика. Є LeafSpy, можу підключитися, онлайн показати. Також заїжджав на АТЛ. Є перевірка, що по ходовій все норм. Офіційно. Жодних зауважень по автомобілю, по салону немає. Стан сидінь відмінний. Зараз покажу моторний відсік. Передня, задня парковка, швидкісна зарядка, утримання в полосі, розпізнавання знаків. Все, що лише можна придумати, все в автомобілі є. Стан під капотом. Є ще два автомобілі Nissan Leaf, TEKNA, Acenta. Дивіться або інше оголошення, або в групу Viber підписуйтесь. Ось такий автомобіль. Вартість автомобіля 13100. Підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного дня і гарних вам автомобілів та мирного неба. Запас ходу зараз покажу.
При їзді по трасі показує 216 км. В місті буде гарантованих 250. Можливо, навіть більше, хто як їздить. Я не їздю в економ режимі. Рахую, навіщо купувати електричку, коли економити в два рази. Камери 360, адаптивний дистронік, автоматичне паркування. Ось такий автомобіль. Сподобався, телефонуйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.